Привіт, мої маленькі друзі! Ой, погляньте, чийсь будиночок стоїть. Цікаво, хто там живе? Давайте постукаємо. Ніхто не відповідає. Мабуть, вдома нікого нема. Але в хатинці я чую, хтось розмовляє. Зараз подивлюся. Малята, а ви хочете дізнатися, що тут за дивні речі знаходяться? Відгадайте загадку. Гладеньке, запашне, миє тебе.
Так, це про мене. Я мило. Там, де я, завжди чисто, охайно. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну.
Діти, мило допомагає тримати ручки чистими. А ви миєте руки? Які ж ви розумнички! А у будиночку щось хтось говорить. А ну спробуйте відгадати, хто це? Хто чисто вмивається, той мною витирається.
Чок, чок, чок. Я рушничок, маленький та гарненький.
Малята, а що ми робимо рушничком? Що витираємо? Давайте покажемо. Витираємо ми з вами ручки, витираємо щічки, витираємо очі, витираємо живіт і витираємо ніжки. Ой, здається, хтось іде. Так це ж зайчик. Зайчик, а чому ти такий сумний? І чому ти плачеш? Дітки, зайчик говорить, що у нього болять зубки. А в діточок зубки ніколи не болять, бо вони чистять їх. А допомагає їм ось така чарівна паличка.
Я маленька зубна щітка, я часу не гаю, в кого зубки заболіли, вмить допомагаю. От вам всім моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим.
Всі ці речі нам допомагають бути чистими, охайними та здоровими. Скажіть, малята, а чи бачили ви колись мікробів? Так, мікробів неможливо побачити, бо вони дуже-дуже маленькі. А чи хотіли ви їх побачити? Зараз я пропоную вам їх не тільки побачити, а й ще намалювати. А для малювання нам потрібно білий аркуш паперу, фарби, склянка з водичкою, пензлик, фломастер, зубна щітка. Ну і, звичайно, нам треба розім'яти наші пальчики. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, гарно ручки обітру. Давайте ще раз повторимо. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризги з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, гарно ручки обітру. Розім'яли наші пальчики, приступаємо до роботи.
Спочатку потрібно для наших мікробів намалювати оченята. Беремо фломастер і малюємо маленькі круги, один біля одного. Один наш мікробчик. Знову два круги, один біля одного, крапочки ставимо. Інший мікробчик. І ще один. Оченята у нас готові. Для того, щоб намалювати тіло, нам потрібно взяти пензлик, добре вмочити його у водичку, не віджимаємо, вмочуємо жовту фарбу, щоб у нас було багато фарби, і навколо очей обводимо.
Промиваємо наш пензлик, беремо щіточку і ось такими рухами з краєчку. Добре промочимо, беремо іншу фарбу. Якщо бажаєте, то можна розфарбувати наш мікробчик повністю. Ось такі мікробчики вийшли у мене.
Щоб таких мікробів не було на наших ручках, мити їх ретельно з милом. Чекаю на ваші малюнки з мікробами. Будьте здорові, малята, і до побачення!